Давайте сьогодні поговоримо про гарячу воду, а точніше, як її отримати швидко і без головного болю, особливо якщо у вас немає класичного димаря. Так, є апарат, якому той самий громісткий димохід просто не потрібен. І це, до речі, наш український продукт турбована колонка прямісінько з Житомира.
А с какой?
З Житомира.
Жит.
АТЕМ В П Г двадцять Т. Ви на каналі магазину Т Т С К і з вами я, Віталій. До речі, якщо ви досі дивитесь нас без підписки, саме час це виправити. Просто натисніть кнопку внизу, щоб не пропускати важливе. А я тим часом починаю. І так, герой нашого огляду АТЕМ В П Г двадцять Т. Давайте одразу до справи, що тут у нас по дизайну. Виглядає він, скажу вам, цілком сучасно і без усяких надмірностей. Такий собі лаконічний стиль. Одразу в очі кидається цифровий дисплей, на якому буде видно температуру та сенсорні кнопки. З керуванням тут розбереться будь-хто. Ось кнопка «Вімкнути-вимкнути», а ось дві прості кнопки, щоб зробити воду гарячішою чи навпаки прохолоднішою. Добре, з керуванням розібралися, але ж нам її ще кудись вішати. І ось тут хороший момент. Колонка реально компактна. Дивіться самі. Висота п'ятсот шістдесят міліметрів, ширина триста п'ятдесят і, що найцікавіше, глибина всього сто сорок п'ять міліметрів. Тобто вона пласка і не буде стирчати зі стіни, з'їдаючи простір, наприклад, на кухні. Важить вона при цьому всього одинадцять кілограмів. Давайте одразу глянемо, що у нас знизу по підключеннях. Тут все логічно і просто. По центру у нас підключення газу, зліва вхід холодної води з краном для зливу води з колонки, дуже зручно для обслуговування. Справа, відповідно, вихід уже гарячий. Ну і, звісно, бачимо дріт живлення, бо цій турбоколонці потрібна звичайна розетка на двісті двадцять вольт. Раз колонка працює від мережі, вона має автоматичне електронне розпалювання. Якщо простіше, ви забуваєте про сірники, п'єзоелементи чи заміну батарейок. Просто відкрили кран і колонка сама запустилася. Тепер щодо потужності. Тут у нас двадцять кіловат. Що це означає для вас? А це означає продуктивність до десяти літрів гарячої води на хвилину. Щоб було зовсім зрозуміло, цього вистачить, щоб одночасно користуватися, скажімо, душем і мийкою на кухні. Це, звісно, якщо ми гріємо воду на двадцять п'ять градусів, тобто при дельті двадцять п'ять. Якщо ж вхідна вода дуже холодна і гріти треба сильніше, при дельті в сорок градусів колонка видасть шість літрів на хвилину. А це, до речі, абсолютно нормальний показник для таких водонагрівачів. Ну а зараз пропоную зробити те, що ми всі так любимо. Давайте зазирнемо під корпус і нарешті подивимось, як же воно там все влаштовано всередині. Зняли кришку, і що ми тут бачимо? По-перше, одразу видно мідні трубки і на холодну, і на гарячу воду. А це вже показник надійності.
Ось тут на вході холодної води стоїть датчик протоку. Як це працює? Ви просто відкриваєте кран гарячої води, датчик це миттєво фіксує, дає команду на іскровий електрод і пальник автоматично запалюється. Тепер найголовніше, чим ця колонка відрізняється від димохідної? Ось ця камера згоряння. Вона повністю закрита, герметична, тобто вона не палить кисень у вас в кімнаті, а бере повітря виключно з вулиці. Прямо над пальником розташований, звісно, мідний теплообмінник. Саме він і гріє вашу воду. А над теплообмінником той самий вентилятор, ну, турбіна. Він відповідає за примусове димовидалення. Цей вентилятор через коаксіальний димохід, це така труба в трубі, виштовхує всі продукти згоряння на вулицю і одночасно по ньому ж затягує свіже повітря для горіння. Все геніальне просто. Добре, з залізом всередині ми розібралися, а тепер давайте швиденько пробіжимося по тому, що робить цю колонку не просто потужною, а й насправді розумною та безпечною. І так, по системах захисту. Що буде, якщо вогонь раптом згасне? Нічого страшного, тут стоїть іонний контроль полум'я, який миттєво перекриє газ, тобто жодних витоків, це виключено. Далі дуже актуальна тема для багатьох – низький тиск води. Якщо ви живете на верхньому поверсі і у вас вода ледь-ледь біжить, ця колонка вас врятує, бо вона стартує і нормально працює навіть при тиску в нуль цілих одна десята бара. А якщо ви раптом увімкнете її взагалі без води, спрацює захист від сухого горіння, її просто не дасть їй запуститися. Є захист і від зворотньої проблеми. Якщо тиск у системі раптом шалено підскочить, запобіжний клапан автоматично його скине, щоб колонку не пошкодило. Ми ж пам'ятаємо, що вона турбована, тому і є контроль тяги. Якщо вентилятор раптом зупиниться, датчик це побачить і негайно відключить подачу газу. А тепер дуже крута штука – захист від розморожування. Уявіть собі, тут стоїть електрична система підігріву, яка не дасть колонці замерзнути, навіть якщо на вулиці буде до мінус сорока. Звісно, є і захист від перегріву. Якщо вода раптом стане окропом вище дев'яноста градусів, апарат вимкнеться і дасть собі охолонути п'ять-десять хвилин. Також тут є таймер на двадцять хвилин, це такий собі захист від забудькуватості. Якщо ви включили воду і пішли. І наостанок, оскільки вона працює від розетки, є і захист від високої напруги. Якщо у вас в мережі щось стрибне, автомат припинить живлення і врятує мізки колонки. Що ж, давайте подивимось, що ви отримуєте, коли відкриєте коробку. В комплекті у нас іде власне сама колонка, звісно ж, паспорт до неї і, що дуже важливо, той самий коаксіальний димохід. Тобто вам не доведеться його десь окремо шукати чи докуповувати. Добре, давайте підіб'ємо підсумки. Що ж робить цю колонку АТЕМ В П Г двадцять Т дійсно вдалим вибором? По-перше, вона компактна, пласка і має простий сучасний дизайн з дисплеєм.
По-друге, ніяких батарейок, вона працює від розетки і має автоматичний розпал. По-третє, у неї всередині надійний мідний теплообмінник. По-четверте, вона не палить кисень у кімнаті завдяки закритій камері згоряння. По-п'яте, вона видає десять літрів на хвилину, чого вистачить на душ і мийку одночасно. По-шосте, вона працює навіть при супернизькому тиску води, що просто порятунок для верхніх поверхів. По-сьоме, вона має просто космічний набір систем захисту від згасання вогню, від сухого ввімкнення, від перегріву, від стрибків напруги і, що найважливіше, у неї є захист від замерзання до мінус сорока. І вишенька на торті, коаксіальна труба вже йде з нею в комплекті, нічого докуповувати не треба. Звісно, на колонку йде офіційна гарантія від виробника дванадцять місяців. Хочете дізнатися актуальну ціну або вже готові замовити? Посиланнячко, як завжди, я залишу в описі під цим відео та у підкасті. Або якщо ви не любите зайвих рухів, просто зателефонуйте нам за номерами, які ви бачите на екрані. Ми з радістю вас проконсультуємо. До речі, якщо у вас залишились питання по цій колонці або є, можливо, вже досвід користування нею, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я особисто все читаю і намагаюся кожному відповісти. Не забудьте підтримати нас вподобайкою в цьому відео і підписатися на канал, адже це дуже допомагає нам розвиватися і знімати для вас нові огляди. З вами був Віталій та інтернет-магазин Т Т С К. Щиро дякую за увагу і до нових корисних відео.